На Дніпропетровщині за рік зросла кількість ВІЛ-інфікованих до тридцяти тисяч. Про це розповіла директорка медичного центру соціально значущих хвороб Марія Гудова. У минулому році було зареєстровано понад двадцять дев'ять тисяч хворих. Показник в області – шістдесят вісім випадків на сто тисяч населення, що втричі перевищує середню цифру в Україні. Пройти тестування на ВІЛ можна у закладах охорони здоров'я, обласних та міських СНІД-центрах та кабінетах довіри. Лікування від інфекції безкоштовне. Марія Гудова каже, одна з причин збільшення захворюваності – повномасштабне вторгнення.
Цифра поступово збільшується. Міграція в нашому регіоні і так значна, а з війною вона ще збільшилась. Змінилась цифра у розрізі пацієнтів, які отримують лікування. Тобто, якщо раніше це були лише мешканці нашої області, то на сьогоднішній день від семисот до тисячі внутрішньо переміщених осіб отримують антиретровірусну терапію.